Перша хвиля квітування троянд майже вся вже закінчилася, але деякі поодинокі квіточки все ж таки квітують. Хані Діжон, медова гірчиця. А це красуня Амур де Молен. Від Ніни Крупельницької посадка весна 2025. Класична закруточка, помаранчевий колір, густо набита, до 8 см зараз у мене діаметр квіточки. Посаджена поряд вербена баварська. Хочеться сфокусувати, не виходить. І буде підростати, буде дуже красиво. Помаранчевий і фіолетовий колір. Такий супутник. Другий кущик Тьєрі Маркс відкривається. Хочу встигнути його засняти, тому що, можливо, якщо сьогодні буде спека, то квіточка не витримає і спечеться, тому що цей кущик у мене посаджений на повному сонці. Взагалі шедевральна квітка, квартирована, відгибаються пелюсточки зовнішні, і серединка квартирка така, бачите, насичений колір. Зараз зроблю від себе тінь, і ви побачите її синюшність. Оце Тьєрі Маркс, оце його колір. Красунчик. Квіточка також невелика, до 8 см ще, це все першорічки. Саджанець від Лариси Сухіной, продаж саджанців у Фейсбуці. Осінь 2024. Повне сонце. Спостерігаю. Від Монмарта втрачаю спокій. Це моє отакого плану троянди, мої улюблені. Спокійний колір, пастельний колір, серединка більш насичена, кавовий, бусковий відтінок, рожевий відтінок. Ну і закруточка чудова. Шедевральний Монмарт. І я вам скажу, він настільки рясний. Це вже і друга не розпочалася, у деяких троянд ще перша хвиля не відійшла, а в нього вже відрізані були одні квіточки і вже цілими китицями інші. І ще багато, багато пуп'янків. Монмарт троянда.
Красива, красива дуже квітка. І цей колір бузковий, трішки сонечком підсвічена, хибна. Все ж таки зараз зроблю тінь від себе. Оце вона, бачите, бузок. Бузок. Колір бузка, колір кави. Чарівна квіточка. Ну, а мока розі рівних немає. Моя фаворитка, безперечна фаворитка, незважаючи на те, що я посадила 350 троянд восени, близько 350. Моя старенька мока роза залишається у фаворитках. За її колір, за її закрутку, за її рясність, за її швиденький повтор квітування я її обожнюю. Ось вона, оце її колір кавовий. Мока роза. Японочка Міябі. От коли вона не присвічена сонечком, вона має такий чарівний глибокий колір. Захотілося відзняти її без сонячного освітлення. Квіточка стає ширша, до 10 см у повному розкритті. Достатньо довго тримається. А ця шедевральна квітка Фредерік Містраль. Відео, на жаль, не передає. Діаметр квіточки до 15 см. Здоровезна, дуже ароматна, красива квітка Фредерік Містраль. Перший рік у моєму садочку. Я бачу вже її характер зросту, багато нагнала пуп'янків, розгалуджена система. Ну, сподіваюсь, сподобається їй у мене. Трояндочка Хані Діжон, яку я рятувала разом з вами. Вона дуже погано, цей першорічний саджанець осінньої посадки, погано дуже перезимував. І ось так, подивіться, вона чудово почувається. Медова гірчиця. Дійсно, колір гірчиці. Прикольна квітка, ні з чим, ні з ким її сплутати неможливо. Така гарненька, напіврозпуск, пуп'яночок, розпуск. Хані Діжон.
Без Тамари не посвятиться, так, Тамара? Це хотіла вам показати троянду Аляска. Планується тут арочка, хочеться, щоб вона була біла. І от з однієї сторони, з однієї колони арки має бути Аляска. Я хотіла вам показати, наскільки рясна ця троянда. Я цього не знала, коли її купувала. Спочатку, побачивши в інтернеті білий колір, невеличка квітка, чайно-гібридної форми квіточка. Це все мені дуже сподобалось, саме це мій формат. Я не люблю, коли квітки занадто великі. Але потім начиталась дуже таких неоднозначних відгуків, що вона тріпсами пошкоджується, дощами. Я вам скажу, у нас стільки дощів було, як не один рік прекрасно себе почуває Аляска. А оця обільність взагалі мене в такий ступор заводить. Як таке може бути? Першого року саджанець, подивіться, він весь у квіточках. Якщо це вона мені на арці буде отак квітувати, така буде лавина білих квітів. Ох, я вже мрію про це все. Сподіваюсь, все вийде так, як мені хочеться. Ну, прикольна троянда. Даремно я хвилювалася, начитавшись відгуків. Аляска. Білі чарівні квіточки чайно-гібридної форми. Дуже красиво. Чарівність. І ще раз підкреслюю, характер її зростання вражає. Надрясна, надрясна квіточка. Тож вирощую. Вирощую свою Аляску. Дощі, бачите, дощі шкодять. Дуже багато дощів, вони у мене морзаті всі. Але головне все одно коренева система. Сподіваюсь, нічого я не зроблю, дозволяючи трояндам квітувати так рясно. Все ж таки це природа, їй видніше. Підкормка першорічок іде у мене тільки по листу. Сподіваюся, я все вірно роблю. Азотом не перегодовані ні в якому випадку. Тож побачимо, як вона перезимує, що буде на наступний рік. Але зараз ця чарівна біла квітка зводить з розуму. Плетюча троянда Аляска.